Я нагадую, ви слухаєте Радіо П.О.Р.Ш, перша онлайн-радіошкола, і я до вас з приємною новиною, тому що зараз у нас в студії знаходиться гість, це юна, але дуже талановита співачка і виконавиця NATIYA. Вітаю в студії. Це твоє нове е, українське ім'я в музиці, е, взагалі в творчості українського шоу-бізнесу. Вітаю в нашій студії.
Всім привіт, дуже рада бути сьогодні з вами.
І ми дуже раді, що ти до нас прийшла. Як твій настрій сьогодні?
Е, дуже добре. Вчора приїхала в Київ і вже зранку вриваюсь в ритм <laughs> київський.
Е, я вам скажу просто про те, що NATIYA – це нове ім'я в українській музиці з грузинською кров'ю та якісним баченням музики. Е, розкажи два слова про себе. Ти взагалі е, грузинка, так?
Так, так, в мене я чистокровна грузинка, але я народилася в Україні, в Одесі. Е, все життя жила там, але десь роки чотири я в Києві е, вже знаходжусь і розвиваюсь тут, пишу пісні і зараз от почала потрохи випускати.
Я вважаю, що тобі варто дати вже не, як ти сказала, чистокровна грузинка, вже можна сказати, що ти чистокровна українка.
Да, да. Ну да. <laughs> Да.
Ти прийшла до нас не просто, ти прийшла до нас прем'єрою своєї пісні під назвою «Градуси». Розкажи про неї.
Да, градуси, так як я е, одеситка, <laughs> е, градуси – це особисто для мене приємні спогади про літній одеський вайб, про літні вечори, про одеські е, клубні вечори, <laughs> всі ми відомі, так, так.
<laughs> Ну, звичайно.
Е, і ця пісня трохи особисто мені також надає надію, що е, зовсім скоро у нас буде змога повернутися у цей довоєнний час, коли можна було всю ніч тусити, гуляти, е, що в Києві, що в Одесі. <laughs> Літні вечори дуже гучні і дуже веселі.
Ми надіємося, що ти скоро напишеш пісню також про Київ.
Так, так, треба буде.
Е, хто написав пісню?
Пісню ми написали разом із Нікітою Ломакіним.
Угу.
Да, ми з ним так вийшло, що працюємо, і зараз більшість із, із пісень написано разом із ним. Тому да.
Розкажи, будь ласка, ще про свою відеороботу, яку ви відзняли на цю пісню. Де ви знімали, яка ідея?
Е, да, це взагалі е, мій такий перший досвід е, зйомки, по-перше, і у Львові, і е, знайомство із командою безпосередньо.
Ти у Львові ще до цього не була?
Ні-ні, я була, але так, щоб Приїхати чисто по роботі на два дні.
Ага.
<laughs>
Зазвичай відпочивала всюди, та тут вже треба працювати.
Да, да, да. Да. Е, тому зйомки пройшли дуже класно, дуже легко. Е, мені дуже сподобалась команда, і ми так спрацювалися і досить швидко е, відзняли. І е, як на мене...
Курйозів ніяких не було, бо мені завжди цікаве це питання, тому що завжди е, смішно і приємно слухати, як в кого там які казус відбуваються на зйомках.
Слухай, ну, із курйозів в мене було, були босоніжки, і в момент, коли ми робили фотки, е, у мене просто одна лямка з босоніжок е, порвалася.
Це весело.
<laughs> Я роз...
І ти вирішила далі босою зніматись.
Ні, ні, а потім ми щось швиденько, хтось знайшов клей, <laughs> почали все це клеїти. І якимось дивом на протязі зйомки воно протрималося. Але, ну,
Ти знаєш, в таких випадках ще зазвичай можна там два роки ходити в такому взутті.
да, ну я не знаю, щось воно так ненадійно трималося.
Ну, ти знаєш, якби не було, наприклад, таких е, смішних е, казусів на, на зйомках чи взагалі в житті, це би не було весело, не було б чого згадати, і тому на таких моментах тримається наше життя.
Ну да, да. Да, да, звичайно.
Розкажи, будь ласка, про своє дитинство. Коли ти почала свою кар'єру? Коли ти почала співати взагалі?
Я думаю, як і більшість грузинських <laughs> дітей та сімей, почали, почала я досить рано, але да, звичайно, <laughs> звичайно, всі співучі, але так, щоб серйозно, я почала десь в років в дев'ять, почались конкурси і міжнародні, і всеукраїнські, і в мене, по суті, я навіть не дуже встигала, якщо чесно, по навчанню у школі, бо в мене постійно або репетиція, або готуємось до конкурсу, або ми кудись їдемо.
У вас там всі співучі?
Тому так все дитинство і провела. <laughs>
Ти ще з конкурсів в українських великих таких «Голос», Євробачення не брала. Плануєш?
На майбутнє, так, звісно, хотілося би підготувати щось таке цікаве і спробувати, звичайно.
Розкажи, музика – це твоє основне зараз заняття чи взагалі як хобі?
На даний момент це моє основне заняття, але і зараз я вже закінчую музичний університет на магістратурі.
Тобто це твоя е, професія?
Ну, да, да, але е, я от нещодавно закінчила ще журналістський <laughs> факультет, тому...
Це також важливо для цієї професії музичної.
Да. <laughs> Да, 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 тому я ще й журналіст трошки, <laughs> е, тому так.
А скільки ти вже випустила пісень?
Е, наразі, е, наразі дві пісні і дві відеороботи.
Можливо, відеоробіт також.
Е, в нас ще є дуже класний ремікс е, на «Чекаю, сумую». Е, це з офіційних, але е, в мене ще є декілька пісень, які виходили просто, я їх заливала у мережу. Це не було якось там на офіційному рівні, але та, і з офіційних е, два.
Ви планували в кінці осені альбом. Ми його будемо чекати?
Е, так, планували альбом, але все ж вирішили ці пісні зробити як окремі сингли, зробити на них класні відео, класний контент, щоб краще насолодитися <laughs> кожною піснею окремо.
Добре, а якою буде твоя наступна пісня? <laughs> Яку ти будеш випускати?
Е, да, наступна пісня е, буде називатися «Закохані».
Угу.
Е, да, таке. <laughs>
А в основному твої пісні усі про кохання чи не тільки?
Ну, в основному, да. Плюс-мінус.
Е, ти, можливо, їх комусь присвячуєш?
Е, деякі із мого е, досвіду пісні йдуть, да, а, а деякі е, ми з подружками завжди обговорюємо <laughs> всі ці <laughs> історії кохання.
Угу. Угу. То це, це ще може бути історія подружки, <laughs> друзів.
Е, ну, да, ми ж завжди обговорюємо, завжди знаходимо щось таке спільне, е, і з цього всього витікає якась ідея, якась пісня, якийсь меседж. <laughs>
Щоб, напевно, відгукнулося кожному слухачу сердечко, кожен рядок.
Ну да, да, да.
Добре, а скажи, будь ласка, за ким ти слідкуєш в українському просторі? На кого рівняєшся, з кого береш приклад? Хто тобі подобається?
Е, мені подобаються наші е, нові українські е, артисти. Це, звичайно ж, і Нікіта Ломакін, е, і Кола. Е, блін, я не знаю, їх дуже багато. Е, і Як так мені подобається. Е, і Злата Огнєвіч з її останньою піснею.
Угу. А з зарубіжних?
Ой, зарубіжних... Е, Мені, мені трохи складно з українськими, тому що я росла на зарубіжних е, більше артистах.
Там дуже багато, та? Ага, все, зрозуміло.
Да, тому це, звичайно ж, на першому місці. Це Джастін Бібер, моя любов. <laughs> Да.
Угу, зрозуміло все.
Ну і потім по класиці там Бейонсі, Агілера, Вітні Х'юстон, Селін Діон, Майкл Джексон і так далі.
Добре, а на кого ти рівняєшся, в кого ти береш якусь, не знаю, ізюминку?
Я не можу сказати, що я на когось рівняюсь. Я взагалі люблю поглинати трохи глибше до кожного артиста і беру з кожного потрохи. У когось якась ідея костюму, у когось ідея пісні або меседжу, у когось там, я, я не знаю, образ фотосесії. Ну, щось з кожного потрохи намагаюся взяти.
Угу, угу.
Немає такого, щоб я там на когось е, рівнялася.
Добре, а з ким би ти хотіла, можливо, фіт з українських артистів? Ну, давай поки що з українських. <laughs>
М, Блін, я навіть не знаю. Е, трохи складно з цим, бо е, дивлячись, яка пісня буде, мабуть.
Не знаю, я би, напевно, на твоєму місці сказала з усіма.
<laughs> Ні, звичайно, з усіма, але я просто трохи реаліст в цьому плані. <laughs> Е,
Ні, я вірю, що в тебе все вдасться, і ти однозначно запишеш фіт. До речі, ти мені за кадром сказала, що в тебе є секретик, і що ти з кимось все-таки плануєш зробити фіт.
да. Да, да, планую, плануємо фіт, але поки не хочу е, розкривати <laughs> ніяких...
Добре, це секрет. Скоро е, NATIYA прийде до нас з прем'єрою, дуетною прем'єрою.
Да. Да, да.
На, на наступну пісню, так?
Е, ні, ні, ще раз.
Ні, це не наступна, все зрозуміло.
Да.
Добре, е, ким ти себе бачиш через п'ять років, до прикладу?
Е, так, це мені буде вже <laughs> під тридцять. <laughs> Трохи, ні, ні, трохи менше.
Ого!
Е, мені б хотілося, щоб в мене я продовжувала випускати е, українські пісні. Звичайно, гастролювала по Україні і не тільки. Е, і дуже багато працювала, <laughs> бо я це дуже люблю. Е,
Працювала, ти маєш на увазі в плані музичному?
да, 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 в плані музичному.
Це концерти, це стадіон. Я е, вірю, що ти чекаєш за п'ять років е, стадіон у Києві зібрати на своєму сольному концерті.
Ну, звичайно. Звичайно, так, так. <laughs> Да, дай Бог. <laughs>
Е, ми віримо і надіємося, що так і буде. Е, друзі, це була співачка NATIYA. Дякую, що ти прийшла до нас. Дякую за те, що ти пишеш класну українську музику. Е, чекаємо тебе з наступною прем'єрою.
Дякую, дякую вам.